Міліція Чернігівщини на території регіону, в тому числі в Прилуках і Прилуцькому районі, проводить масштабну боротьбу з організованими злочинними угрупованнями в різних сферах. Для Прилуччини найбільш актуальним на сьогодні є проблема у паливно-енергетичній сфері. На цьому напрямку протягом останніх місяців у нас викрито ряд резонансних злочинів, про що міліція широко інформувала громадськість через засоби масової інформації. Загалом правоохоронці викрили у регіоні декілька організованих злочинних груп, які розгорнули бурхливу діяльність розкрадання паливних ресурсів. Міліція, крім того, має ще оперативну інформацію і проводить необхідні слідчі та оперативні дії. Варто підкреслити, що подібних викриттів тут не було впродовж попередніх десятиліть. Всі обшуки та затримання, які проводились правоохоронцями і прокуратурою, були санкціоновані рішенням судів. Всі дії проводились в межах окреслених чинним законодавством. В рамках цієї діяльності працівники міліції довели причетність до організації злочинної діяльності та затримали громадянина, який відігравав роль лідера одного з розгалужених злочинних угруповань, орієнтованих на розкрадання нафтопродуктів на території нашого району Прилуцького. Наразі задокументовано 2 факти розкрадання нафти, затримані мікроавтобус та 2 КАМАЗи з нафтою, закамуфльовані під зерновози. Працівниками Прилуцького міськвідділу міліції вилучено у членів злочинної групи 3 гранати та наркотичні засоби. Це додатково свідчить, що у своїй злочинній діяльності ці громадяни не гребували нічим, що дозволяє отримувати неконтрольовані прибутки або може бути застосування як знаряддя захисту свого злочинного бізнесу. Якщо казати в загальному, то на Чернігівщині, безпосередньо в Прилуцькому регіоні, значно збільшилась кількість розкритих злочинів у всіх сферах діяльності міліції. Зрозуміло, що в такій ситуації криміналітет не хоче втрачати свої прибутки і для дискредитації міліції використовують будь-які методи. Це ми бачимо з негативної реакції деяких зацікавлених засобів масової інформації. Насправді, вона є надійним підтвердженням правильності курсу, якого дотримується міліція Чернігівщини в цілому і Прилуччини зокрема. Цей курс залишається незмінним і надалі. Правоохоронці продовжують активну боротьбу із злочинними проявами у всіх сферах діяльності.